Арахамія повідомив про подробиці майбутніх президентських виборів та референдуму і сказав, що до лютого, до кінця лютого, так буде точніше, Рада може презентувати законопроект про вибори та референдум. Презентувати до кінця лютого, ухвалити, можливо, в березні, в першому читанні, в другому, в квітні, ну а остаточно, можливо, в травні. Тобто не поспішають народні депутати з цим процесом і дійсно зараз можна робити висновок, як то ми вчора робили його з колегами в студії двадцять четвертого каналу під час підсумкової програми «Вежа», про те, що президент не поспішає з виборами, але демонструє американцям, нашим партнерам зі США, що ми, мовляв, готові до такого. Що повідомив Арахамія? Відбулася попередня розмова, під час якої обговорювали загальні питання, зокрема, чи можливо одночасно провести вибори та референдум в межах дев'яноста днів. І сказав, що по закону за шістдесят навіть можна. Такий сценарій, за словами Арахамії, можливий лише після узгодженого драфту мирної угоди і за умови припинення вогню. Якщо цього не станеться, подальші кроки доведеться переглядати. Чи це означає, що підпишуть цю угоду до виборів, чи не підпишуть? Мені складно вам зараз прокоментувати, тому що я вбачаю, все ж таки, друзі, надам коментар, перепрошую, що президент не буде підписувати цю угоду до моменту проведення виборів і референдуму. Тому що, як каже Арахамія, рішення щодо мирної угоди має ухвалювати нація, а не президент. Ну, через те я вам і казав, що вже, бачите, всю повноту влади президент не те, що втрачає, а розділяє з нами. Арахамія пояснив, що можливі вибори розглядаються як інструмент, щоб зрозуміти, чи дійсно народ України підтримує мирну угоду. Ну, тут, як на мене, відповідь очевидна, звісно, що підтримуємо, чому б ні. Але от умови її. Він також заявив, що референдум, скоріш за все, буде відбуватись одночасно із виборами президента. І тут, друзі, я, повертаючись до можливості і неможливості проведення виборів, все-таки схиляюсь до того, що в Офісі не виключають і проведення виборів, але не поспішають. І, як повідомив очільник парламенту Стефанчук, то на референдумі може бути лише одне питання – чи підтримуєте ви мирну угоду, чи ні. Цікаво виглядає, бо дійсно, згідно Конституції, не можна виносити питання на референдум, яке стосується території і так далі. Там має бути дуже просте запитання, яке матиме відповідь так або ні. Іншої просто не може бути. Робоча група, як сказав Арахамія, має визначити можливість голосування на виборах також онлайн та офлайн одночасно. На цьому наполягає президент, він говорив про голосування в Дії, проти цього виступають дуже багато українців. Я особисто також проти цього, навіть проти виборів в умовах воєнного стану, тому що треба рівність доступу до виборчого процесу усіх учасників такого процесу. Ну і Арахамія звернув увагу на ризики низької явки через відсутність точних даних про внутрішньо переміщених осіб, що може поставити під сумнів легітимність виборів. Тут він Чесно кажучи, лукавить. Ну так, легітимність, можливо, може бути й сумнівною, а от законність ні. Бо немає у нас визначеного конкретного відсотку, хто ж має проголосувати на виборах, щоб вони вважалися такими, що відбулися. Пане Ілля, ну хотіли почути вашу думку що з приводу цього всього процесу, який відбувається довкола переговорів як частини мирної угоди.
Я про вибори. Е, перший момент – це Путін вважає Зеленського нелегітимним. Це дає йому на майбутнє будь-які підписані угоди вважати нелегітимними. Тобто підписав, але підписав з тої сторони якась абсолютно легітимна людина, тому має право порушити. Другий момент, а йому не треба зараз кандидата. Звичайно, у нього немає. Єдиний, дійсно, якщо би переміг Медведчук або Бойко, він тоді би сказав, ну ось, нарешті, легітимні вибори, ті, які потрібно, тобто людина, яка якраз має якусь підтримку і так далі. Якщо цього не буде, а цього не буде, це абсолютно нереалістично, то він закладає другу мину, а це питання в тому, що наступний президент також буде нелегітимним. Чому? Тому що е, тим людям, які зараз перебувають на території, на окупованих територіях і на території Росії, українцям не дали проголосувати. Тобто він буде вимагати, ну ви ж не створили там якісь дільниці, на де могли прийти і відповідно віддати свій голос. Ні, значить це, він також нелегітимний. Це друга причина. А третя – це сам процес. Путін чудово знає, що е, політичний процес в Україні – це завжди внутрішні розколи. Це внутрішня критика, це нестабільність, а це нестійкість влади. Тобто навіть незважаючи, скільки багато претензій є до Зеленського, але незважаючи на це, народ все одно розуміє і надає постійно дуже високий рівень підтримки йому підтримки. Чому? Тому що під час війни це якраз дуже правильна і свідома позиція суспільства. Незважаючи ні на що, якщо він, суспільство не вважає його зрадником, незважаючи навіть на корупційні скандали, надавати йому таку підтримку. Чи проголосують вони на виборах, це вже наступне питання, там інше питання. Тому для, скажімо так, звертатися на позицію Путіна я б абсолютно ніяк не дивився, тому що в будь-якому випадку він нічого не визнає. Не визнає ні Зеленського, ні договора, з яким він підписав, ні сам процес, ні подальше голосування, ні легітимність. Тобто він може спокійно для свого народу, для росіян пояснити, чому він не буде виконувати підписані угоди. Крім цього, що мені постійно дивує в процесі перемовним, а що робити з тим, що Росія записала а, в свою конституцію Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Луганську області, ну і Крим ще раніше. Ми ж, тобто в угоді, яка має бути підписана, має бути чітко зазначено, що Путін має їх викреслити зі своєї конституції. Якщо він не викреслює, значить він нападе ще раз. Ну, це ж з території Росії. Це в нашій конституції записано, в російській. А відповідно я можу і далі, в принципі, нападати, вбивати і тому подібне. Дайте тільки мені можливість відновити свої сили, зніміть пар, е, якісь санкції, щоб я мав можливість поторгувати свої нафти, накопичити там додатково якихось сто мільярдів доларів і знову ж таки здійснити агресію проти України. Тому е, на це звертати увагу не варто. А чому виникло питання референдуму? Багато хто говорить, що це перекладання відповідальності. Я думаю, що ні. А коли Трамп тиснув на Зеленського, щоб він фактично погодився на те, щоб віддати територію Донецької, Луганських областях, то знайшла наступна конструкція. Ну, я не можу сам це вирішити, навіть незважаючи на те, що я президент, мені потрібна підтримка народу. Підтримка народу через референдум. Відбудеться? Ні, не відбудеться. Я в це не вірю, тобто нехай там хтось працює, напрацьовує, все решта, але це не відбудеться. Незважаючи на те, які там питання, що там питання, це просто процес для того, щоб показати Трампу, ми готові. Ну, нас не треба спитати народ. А це, звичайно, довгий процес, і тому ми в жодному випадку не даємо підстав для Трампа вважати, що Україна затягує процес. Тобто Україна робить все для того, щоб мирна угода, яку так хоче Трамп, відбулася, а от Путін не хоче. Тому це наступне. Щодо виборів, ну треба об'єктивно говорити, вибори будуть. Вибори будуть після завершення війни. Під час воєнного стану абсолютно не вірю. І якісь там маніпуляції, надзвичайні стани, все решта. Да як можна визнати, якщо можуть летіти ракети? Ну, для мене це абсолютно або шахеди. Це неприйнятно, це неможливо. Тобто має бути припинення, стійке припинення вогню, як мінімум, якщо не мирна угода, і тільки після цього можливі вибори. Тому те, що треба напрацьовувати законодавство, це однозначно. Мережа захисту національних інтересів АНТС, якій я працюю, якраз ми в дві тисячі двадцять третьому році, ой, двадцять четвертому році робили відповідно конференцію з цього приводу. І там вже зазначено були ті проблеми щодо нашого виборчого законодавства, яке унеможливлює дійсно отримати релевантну позицію українського суспільства з приводу того, хто має стати президентом, а також бути в Верховній Раді. Тобто ми не маємо можливість зараз це зробити з діючим законодавством. Тому його треба трансформувати. Тому я вважаю, що це дуже добре, а коли вони відбудуться, ну це буде залежати тільки від одного, чи буде стійке припинення вогню, чи не буде. Якщо продовжуються удари, виборів не буде.